Всім привіт! Ви на каналі Лисиця Мандрівниця, де я буду ділитися з вами відгуками про готелі у різних країнах, а також цікавими місцями, які сто відсотків варто побачити. Сьогодні хочу порекомендувати вам чудовий бюджетний варіант готелю на Халкідіках, а саме в селищі Фурка на Касандрі. І це Greek Pride Themelis, готель три зірочки. Готель розташований в тихій частині селища. Готель невеличкий, але з класною зеленою власною територією, невеликим басейном, в якому є дитяче відділення, а також бар, де ви зможете скуштувати коктейлі або запашну грецьку каву. Всього тут двадцять чотири номери, всі вони були ренововані у дві тисячі двадцятому році, але без заміни меблів. Тому меблі тут там не супер нові, але реально це абсолютно ніяк не вплине на ваш відпочинок. Всі номери розраховані на три або чотири людини, і третє або четверте спальне місце – це по факту розкладне ліжко шафа. І в залежності від того, яке саме розташування цих меблів в кімнаті, якісь кімнати більш зручні у використанні там трьома-чотирма особами, якісь менш. Тому за можливості просіть, щоб вам попередньо показали номери і ви могли обрати. В усіх номерах є власна міні-кухня з абсолютно всім необхідним, починаючи з електрочайника та електричної плити, міні-холодильника і до найменших там деталей по типу келихів для вина або шампанського. Ванні кімнати в новому сучасному стилі, є набір міні-косметики, декілька разів за тиждень до вас буде приходити прибиральниця, пропонувати абсолютно безкоштовно замінити постільну білизну або рушнички, в залежності від того, як часто вам це потрібно, що досить рідко можна зустріти в готелях три зірочки у Європі. Незважаючи на наявність кухні, дуже раджу скористатися рестораном сітки Greek Pride, який знаходиться всього в ста п'ятдесяти метрах. В принципі, сніданки і вечері коштували десять євро на особу, вони були супер різноманітні, включаючи морепродукти. Тому за можливості беріть собі номери разом з харчуванням. Точно не пожалкуєте. До пляжу від готелю буквально чотириста-п'ятсот метрів. Пляж не дуже широкий, але чистий, з прозорою водою. На вході є каміння, бувають їжаки, тому дуже рекомендую все-таки брати з собою коралки.
Точно так же, як і скрізь в Європі, вздовж пляжу є ресторани, де ви можете як просто перекусити, так і взяти собі лежаки там взамін на покупку кави або будь-якого іншого напою. Також ви можете взяти з собою маску та ласти, щоб поплавати, подивитися їжаків, позбирати молюсків, погратися з рибками. Але хто любить просто засмагати, буде отримувати задоволення від чудового виду того, як гори поєднуються із морем.